Молодіж, як вам бешка така?
Файна.
Нормально чи ні? Діда, хотів би таку?
Файна. Файна бешка, ти що? 300.
Нічого, коли собі німецьку купи, да?
Колись, може, і купив би собі.
Старий, так купимо тобі таку тачку, будеш балдів, рви лапав. Нові ноздрі вже такі.
Зачекай. Ти як міліметри хапаю.
Ти що?
Ну, братела такий, як я, чесно.
Адвокат, зараз ти заїжджаєш?
Адвокат хоче хот-дога їсти, він намолиться хот-дог, хот-дог. Зараз будемо і хот-дог.
Ну, давай, залітай.
Виїжджай, діду.
Зараз буде сам ти сі клеїла, молодіж. Буде сі підклеювала. Затемнені фари вже буде трохи, не?
Буде пацаняча тачка, як то кажуть. Давай назад, діду.
Давай, керуй, керуй. <laughs> Як блистить. Давай, давай, показуй. Будемо тут ставили, молодіж. Молодіж, ви си подивіться, зняли пленку, яка біла та штука. Я в шоці, не?
Така як салон. Що ти, красота, ну та машина збережна, Назарчику. Що то? О, там
Зараз пацани то зачорняться, не?
ну, там решоточка, вони ще фари вже піднімали ту пленку.
Ну-ну.
Фари ту пленку піднімали двічі.
Познімали ту всю пленку.
Видно, що то фара.
Зараз багато буде писати, хто лише так, як є, щоб була біла.
Ні, ні, старий. Чуєш?
Має бути чорна.
А я хотів, щоб фари світили.
Молодіж, ви питаєте за ту м'язинку. За ту м'язинку ви питаєтеся.
Вона була, коли ми ще
Вона, дай скажу, вона була, коли ми ще її купили, просто тут була та мухобойка, і вона закривала її, розумієте?
не було м'ятинки.
А зараз зняли мухобойку і видно ту м'ятинку. Ми її самі раніше навіть не бачили.
Та, мені мухобойка злетіла на швидкості, я ж тоді побачив ту м'ятинку, але...
Та, теж скільки там, під 120 злетіла.
Та, десь так. Чуєш, я хотів, щоб фари світили. Тут дві пленки було.
Та?
Одна, друга і ще ті ріснички.
Дивіться, як всі блистить, бляха. Ні, ну фари збережені капець.
Що ти, старичок, ну там аж...
Треба гарно її притемнити, щоб вона була пацаняча. Пацани натирають, як має бути.
Ех, старий трек, Галину, ти професіонал, як має бути. Ей, що ще блистить, в салоні вже пахне, як має бути.
Ну.
І ще таке було, я люблю, коли машинка якісь дістає новий вес, свіжіша зразу, знаєш.
Ну, зараз така свіженька.
Зразу свіженька стає.
Молодіж, будемо день їздили без рішотки, бо її там треба, коротше, буде не тільки підклеїти, а ще й підмалювати.
Та, там ще матом там будуть закривали.
Чорним матом буде, потім пленочка ще буде.
Та, ну та що тут, то нині, завтра буде вже...
Завтра вже все буде на місці.
Завтра вже поставимо, та.
Його треба познімати, коротше, їм вже давно капець прийшов.
Та, теж
Треба новий поставити.
треба ставити солідні.
<laughs> Так що така то справа, молодіж, дивіться, як все блистить. Що це?
Красота.
То є ласточка. Поки кавалерочка машинка там циклеє, пацани збігли на заправочку, купили худого, бо трохи зголодніли, ні?
Та, легенько, ну зараз важи, бо тобі зараз капне тіво.
Не капне, нормально.
Той два хот-доги брав, один великий, один менший.
А?
Ти два всадив худога?
Старий, та живем як Бога за пазухою.
Та ту в ту бочку є де пхати, що зберігання. А я би два, то я вже би 2 дні не їв.
Та файного хлопа має бути кінь під накриттям.
Ну.
Ой, ой, я вже зрозумів, що з пузо піцка не видиш. Отак, видиш, новий мопед стоїть. Тож не той, що був, та, то ж інакший.
Новий? А, нічого собі.
То ж інакший.
Переміни, переміни.
Ямаха.
Катнешся, німей?
Ні, на такому я точно.
За 10 тисяч вогників.
Налейте, що
Давайте насипайте, братва.
не насипай.